Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Олеже, якщо свого часу Російська Федерація досить таки активно била по нашій розподільчій системі в структурі нашої енергетики, то останні удари були саме по генеруючій, а тим паче по тих компонентах генеруючої системи, які покривали пікові навантаження. Ваша фахова оцінка станом на сьогодні, що маємо, ті пошкодження, які були, ну і далі будемо обов'язково говорити. Будь ласка.
Потрібно говорити, що ми втратили близько 8 гігават генеруючих потужностей. При тому ми втратили ті потужності, які якраз на сьогодні нам потрібні для покриття пікових навантажень. Пікові навантаження – це якраз те споживання електроенергії, яке відбувається з 7 до 11 ранку і з 17 до 23. Тому ми фактично втратили і не можемо нічим покрити, втратили найважливіший компонент нашої енергосистеми і нашого споживання.
Пане Олеже, Центр досліджень енергетики говорить про те, що через атаки РФ по енергосистемі України влітку можливі відключення світла. На вашу думку, наскільки вони можуть бути тривалими, ці планові відключення світла?
Відключення світла вже на сьогодні відбувається, вже
Угу.
Так.
сьогодні третій підряд, а відбувається відключення електроенергії. Я думаю, вони будуть продовжуватись, тому що втративши маневрову генерацію, ми все ж таки втратили і великий обсяг загальної генерації. Тому на сьогодні проблеми з генерацією величезні. Спочатку це відчувалось там тиждень, два, три тижні тому в Харківській області, в інших областях прифронтових. На сьогодні, ну от останні 3 дні, відключення електроенергії відбувається повністю по всій країні. Зараз це має відношення до бізнесу і до промисловості. Але я думаю, що при наближенні літа, при збільшенні споживання, це не обійдеться і населення, тому потрібно готуватись всім нам до того, що буде відключення електроенергії і для населення.
Пане Олеже, зараз ви говорите виключно про якісь конкретні регіони, вже згадані сьогодні, чи може йтися про тимчасові відключення на всій території України?
А відключення електроенергії для бізнесу і для промисловості відбувається по всій території України.
А для споживачів?
Вчора, наприклад, а для споживачів поки що це має, ну, на сьогодні відключення електроенергії поки що для Харківської області, Певні відключення були в Херсоні, але там це більше відносилось до блекауту, тобто тимчасової втрати постачання електроенергії в мережу. Поки що відключення населення йде тільки в Харківській області. Але я думаю, що при наближенні літа, при збільшенні споживання відключати споживачів будуть і в центральній частині України, і на сході.
Наскільки тривалими можуть бути такі відключення по часу?
Наскільки довгим по часу? Якщо подивитися графіки, ті, які викладували і той же ДТЕК, і інші обленерго, то відключення поки що планується 4-6, тобто 4 години відключень, 6 годин постачання електроенергії.
Угу. Пане Олеже, у ЗМІ з'являється інформація про те, що в Україні влітку, ймовірно, таки відбудеться підвищення тарифів на електроенергію. Наскільки відомо, в уряді поки що немає остаточної пропозиції щодо можливого тарифу, зокрема, наскільки він зросте. На вашу думку, наскільки може змінитися тариф і загалом, чи буде це ефективним, аби відновити енергетичні потужності після російських атак?
Так, дійсно планують в Міненерго і в НКРЕКП, і вже це було неодноразово озвучено, планують підняти тариф для населення до 3,5 гривень.
Угу.
Планується це зробити буквально це влітку, 1 червня або 1 липня. Наскільки це ефективно? Ви знаєте, я в принципі не розумію підняття тарифів взагалі під час війни. А якщо говорити про ефективність, то відновити нашу всю інфраструктуру за рахунок підняття тарифів неможливо. Тому що нам потрібно десятки мільярдів, десятки разів більше коштів, це мільярди доларів, потрібно, щоб відновити всю енергетичну інфраструктуру. Тому цей хід, як на мене, він абсолютно неправильний. І тут потрібно говорити не про підняття тарифів для населення, а введення диференційованого тарифу, коли тариф збільшується якраз для тих, хто більше споживає, для тих, хто може собі дозволити споживання. А ті люди, які споживають 100, 150, 200 кВт на годину на місяць, вони і на сьогодні не мають коштів, щоб сплатити за електроенергію. Хочу нагадати всім нашим глядачам, що заборгованість за електроенергію на сьогодні в Україні, по даним радника прем'єр-міністра Юрія Бойка, складає, зросла за останні 2 роки на 15 мільярдів гривень.
Пане Олеже, що стосується можливостей отримати електроенергію, ось днями міністр енергетики України Герман Галущенко провів таку двосторонню зустріч з європейським комісаром з питань енергетики Кадрі Сімонс, і йшлося, зокрема, про необхідність збільшення пропускних можливостей для імпорту електроенергії в Україну. Імпорт електроенергії був і до цього. Зараз, на вашу думку, чи можуть фізично збільшитися ці наші можливості? Знову ж таки, імпорт, ми розуміємо, що це значно коштовніша електроенергія, ніж ту, яку генеруємо ми, але обійтися без таких поставок, ну, вочевидь, ми не зможемо. Тобто, про які додаткові навантаження може йтися? І нагадайте, будь ласка, з яких країн ми найбільше зараз імпортуємо електроенергії?
Давайте почнемо з останнього. Дійсно, ми вже починаючи з минулого року, ми постійно імпортуємо електроенергію. Ми імпортуємо з Румунії, Молдови, Угорщини, Польщі і Словаччини. На сьогодні найбільше ми імпортуємо з Угорщини. Чи можемо ми збільшити обсяг імпорту електроенергії на сьогодні? У нас є таке бажання, і дійсно Міненерго звернулось до ЕНЦОІ, до Євросоюзу, для того, щоб збільшити обсяг імпорту електроенергії в Україну. Поки що йдуть перемовини, ми поступово збільшували за останній рік, збільшували ці обсяги. Дійсно, процес йшов і збільшувався обсяг. Чи так це нам вкрай потрібно, тому що якби на вчора, на позавчора у нас не було б імпорту електроенергії, то відключення для населення, відключення електроенергії для населення, вони відбувались би по всій території України. Тому що імпорт електроенергії покриває якраз всі наші, ну не певну кількість електроенергії, яка нам потрібна. Тому на сьогодні ми вкрай залежні від імпорту електроенергії від Євросоюзу. Чи збільшимо ми? Ну, процес іде, я маю в виду, збільшимо ми імпорт. Процес перемовин іде, і я очікую десь через місяць, через два чергове завершення цього процесу, і ми вже будемо мати більшу кількість електроенергії. Так, імпорт електроенергії не покриє повністю всі наші проблеми, він не вирішить всі наші проблеми, він не вирішить проблему відсутності електроенергії, наприклад, на сході України, в тій же Харківській області. Але принципово нам це потрібно для того, щоб покрити дефіцит електроенергії на сьогодні в енергомережі.
Очевидно, що про проходження наступної зими, наступного опалювального енергетичного сезону потрібно думати зараз, з огляду на ті всі виклики, про які ми з вами згадали, пане Олеже. Все-таки, як ви бачите, що в наших силах максимально підготувати? І знову ж таки, ті регіони, які постраждали і, на жаль, страждають зараз чи не найбільше, які для них є можливості? Ну, як то кажуть, на поверхні це там генератори і так далі. Але ось останнім часом дедалі частіше в ЗМІ фігурують ідеї стосовно таких невеличких, маленьких електростанцій, так, які б могли працювати на різних видах палива, скажімо так, для генерації. Наскільки це слушна думка? Ну, ми розуміємо, що створити з нуля або відновити зруйновану ТЕС – це і багато грошей, і часу. А ось такі міні-електростанції, така собі енергетична децентралізація, наскільки це доречна ідея і варто її обговорювати чи ні?
Знову ж почнемо з останнього, з децентралізації. Дійсно, на сьогодні ми маємо проблему з генерацією, я ще раз повторюсь, і її потрібно чимось покривати. Особливо це для центральної України, для Сходу, та й для півночі, і для півдня. Це потрібно впроваджувати. Децентралізація генерації електроенергії потрібно було робити ще рік тому. На жаль, цього не було зроблено, і тому ми сьогодні в авральному режимі впроваджуємо децентралізацію. Чи дасть вона певну компенсацію? Звісно, ми отримаємо певну компенсацію втраченої генерації, і це на сьогодні нам в певній мірі покриє наш дефіцит електроенергії в енергомережі. Я не буду розкривати карти, нам надали вже певний обсяг обладнання, це і газопоршневі станції, і газогенеруючі. Тобто ми маємо, і кількість я не буду називати, але я вам скажу, декілька десятків генеруючих станцій нам вже надали, і зараз іде робота по встановленню децентралізації по всій території України. Що можуть зробити українці в цей надскладний період? В першу чергу, це економити. І при тому ми кажемо про економію електроенергії не тільки, як це говорили там місяць-два тому, часи пікового навантаження з 7 до 11, або там з 17 до 23. Ми кажемо про тотальну економію електроенергії з 7 ранку до 23 години. Тому що на сьогодні генерації не вистачає, і наша задача спільна всіх українців максимально економити електроенергію для того, щоб запобігти повному або частковим блекаутам по всій території України. Що ми можемо зробити вдома? Як підготуватись і до опалювального сезону, і до, як підготуватись до опалювального сезону, і як підготуватись до відключень. Ніхто не відміняв, і я звертаюся до всіх українців, доставайте з шухляд власні пауербенки, доставайте генератори. На жаль, все це нам понадобиться вже цим літком. Бізнесу, встановлені генератори, потрібно їх перевірити, потрібно прочистити їх, провести техобстеження, щоб вони вже могли максимально працювати максимально вже там в липні і в серпні цього року. Це також потрібно зробити в приватних оселях, де у вас є також генератори. В багатоквартирних будинках на сьогодні потрібно перевірити все, що у вас є. Наприклад, якщо ви там встановлюєте EcoFlow, також перевірте його технічний стан і підготуйтесь влітку, він також вам понадобиться.
Пане Олеже, аби так резюмувати нашу розмову з вами, на вашу думку, з яким енергетичним забезпеченням Україна входитиме в осінньо-зимовий період 2024 року? Чи загрожує Україні такий ось тотальний блекаут, про що мріють терористи з РФ, на вашу думку?
Тотального блекауту не буде. Це можна однозначно сказати, тому що на сьогодні ми маємо певну кількість генерацій, ми маємо певну кількість імпорту, і робота йде над тим, щоб забезпечити, знову ж, нові генераційні потужності, щоб забезпечити нові генераційні потужності. Чи будуть блекаути часткові? Так, вони будуть. Вони будуть в областях, які ближче знаходяться до лінії фронту. І можна сказати, що росіяни все роблять для того, щоб залишити певні області без електроенергії. Це і Харківська, і Дніпропетровська, Сумська області, Херсонська, Миколаївська, це і Одеська області. Проблеми з постачанням електроенергії можливі в Чернігівській області. Також після руйнування Трипільської ТЕС проблеми з електроенергією можуть бути в Черкаській, Житомирській та Київській областях. Але точно можна сказати, що повного блекауту в Україні не буде. Ми приходимо з певним обсягом генерації. Вона за період підготовки до опалювального сезону буде збільшений обсяг генерації. І також, я думаю, що через місяць, через два буде збільшено і обсяг імпорту електроенергії з Євросоюзу.
Пане Олеже, окремо хотілося б запитати вашої думки стосовно нашої атомної генерації. Це зараз ключовий елемент нашої енергетичної безпеки. Чи припускаєте ви, що все-таки ворог може вдатися до ударів по наших атомних потужностях? І, безумовно, якщо там не будуть удари безпосередньо по енергоблоках, то це ж величезна атомна інфраструктура, можуть бути виведені якісь ключові елементи, які можуть унеможливити постачання вже з атомних електростанцій електроенергії. Наскільки такі ризики варто розглядати?
Дійсно, тут навіть не про ризики йде мова, тут йде про те, що Російська Федерація вже неодноразово била по трансформаторним підстанціям, які знаходяться якраз і біля атомних підстанцій, і біля гідроелектростанцій. І вони все робили для того, щоб вивести з ладу можливість постачання електроенергії атомними станціями. Тому росіяни все це роблять. Вони, я думаю, будуть і далі продовжувати бити. Але я з величезною вдячністю відношусь до роботи наших енергетиків, які навчились максимально швидко відновлювати роботу трансформаторних підстанцій, замінювати обладнання, що ми не відчуваємо навіть цих процесів, незважаючи на обстріли, ми не відчуваємо по часу, ну да, там 8, 10, 12 годин ми сидимо без електроенергії, але електроенергія, незважаючи на всі ці обстріли, вона продовжує поступати з наших атомних станцій. Те, що росіяни будуть і далі продовжувати бити по всій енергетичній інфраструктурі, для мене це абсолютно не є таким процесом, який не може відбутись. Я розумію, що це відбудеться, але я думаю, що все ж таки ми зможемо вистояти і, незважаючи на всі ці удари, атомні станції продовжують роботи. Сама удари по атомним станціям, я не думаю, що будуть відбуватися. Все ж таки, удари будуть відбуватися більше по енергетичній інфраструктурі.
Знаєте, пане Олеже, і як днями висловив думку Жозеп Борель, високий представник Європейського Союзу, що краще вкласти гроші і надати Україні системи «Петріот» для захисту, аніж думати, де брати гроші для відновлення енергетичної інфраструктури України. Хоча і на це теж необхідні зараз кошти. Пане Олеже, вам дякуємо за участь в нашому сьогоднішньому етері. Спасибі, що знайшли час і можливість доєднатися. Олег Попенко, нагадаю, був з нами на зв'язку, голова спілки споживачів комунальних послуг. На все добре.
Дякуємо вам.
Дякую.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.